Вам ще хочу вас познайомити з Наталією. Вона голова «Білої тростини». Це така громадська організація, де збираються незрячі, слабозорі люди. І Наталя разом зі своїми друзями створили таку громадську організацію, щоб могти заявляти про свої потреби. Тому якщо в вашому оточенні, можливо, є люди незрячі або слабозорі, ви можете направляти їх в цю громадську організацію, вони там зможуть отримати підтримку, добре слово, тому що не завжди люди, які бачать, якось думають про тих, що є такі біля них, що не бачать. Але якраз оця громадська організація, вона заявляє про себе і хоче всім людям показати, що коли в тебе є очі, є зір, будь вдячний Богові, але пам'ятай про тих, які не мають цього зору, але вони також, бачите, не стоять осторонь нашої перемоги. Вони хочуть, щоб перемога настала, і вже більше від початку повномасштабної війни їздять, роблять ці благодійні програми для того, щоб зібрати кошти, підтримати наших воїнів. Тому, якщо хтось з вас сьогодні буде мати бажання для воїнів передати якісь кошти, то ми передамо, тому що ми співпрацюємо з отцями-капеланами, сестрами-монахинями, які біля воїнів, і вони знають їхні потреби. Псалом 28, вірш 7. Господь то моя сила і щит мій, на нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я. Тим і радіє моє серце, і я його вихваляю піснею моєю. Помолюся тихо, виконують